От, ну, що відбувається зараз? Режим насправді веде проти нас війну, і е, за нашої мовчазної згоди він захопив інститути влади. В нас не та версія революції, що е, передбачає своє захоплення цих інститутів, в нас та, яка передбачає їхнє звільнення. І з цими товаришами тут якби можливі тільки одні переговори стосовно звільнення їхніми дупами владних кабінетів. Все. Більше з ними на переговори стосовно, ну, не можна йти. Отже, коли людям пропонують долучитися до, до боротьби з режимом, вони, в них все-таки спрацьовує уже свої два якісь там оці моди. З одного року в них, з одного боку в них є е, оцей от міф, е, мною згаданий про всесильність ка ге бе, типу, що вони десь там знають і вміють робити все. А все-таки є свідчення про те, що це брехня, тобто, що ну, не така вже гарно злагоджена система і немає технологій відслідковування в нас таких. І плюс до того, да, там бардак, плюс до того абсолютно. І ця онлайн-революція, як її називають, вона продемонструвала, ну, якби те, що там, що група незнайомих між собою людей може завалити так званих професіоналів з, з адміністрації. Що українська влада, вона, звичайно, не залежить від онлайну, але, але вона дуже сильно залежить від, від оцих от міфів про те, що ці люди можуть все-все-все контролювати, що з нами відбувається. І тут показали, що там працюють не просто мудаки, але й дилетанти. Ем, з чим ми зіткнулися в випадку, не ми, добре, зіткнулися в випадку хакання узурпаторських сайтів, це був дійсно такий громадянський супротив. Він був відносно анонімний, тому що навіть якщо вирахувати ті кілька тисяч ай пі, з яких посил-, ну, з яких робилися дідос-атаки, як, ну, як про це погрожували служби безпеки, то всіх же ж, розумієте, в буцегарні не запхають. Там же ж зеків збунтуються, бо міста нету, якби. Куди ж, розумієте, всіх пхати? От, да. І успіх супротиву, власне, не в тому, що можна якимось чином домовитися із цим режимом, навіть добазаритися з цим режимом, і так би не варто. І от, і знаєте, от коли дійсно всі, всі ці знову і знову повертаємося до, до питання, що на, в нас дійсно є в дві тисячі дванадцятому році політв'язні, так от нас не одна Юля сидить, там не один Луценко, ми всі сидимо. Тому що от подивіться на наш візовий режим, і кожен, хто ходив принижуватися десь і, і стояти якимось обсоском типу біля посольства, і зараз розуміє, що значно все буде гірше, то ми всі з вами сидимо, ми всі абсолютно у в'язниці зараз знаходимося. Так що, ну от, але повертаючись в бік наших баранців, тобто півників, можна сказати, що все-таки в головного узурпатора країни параноя є. Всі ми розуміємо, про кого я говорю, тому що всі, напевно, спостерігали його перелякані кортежі десь так на головних вулицях, там чи в себе під вікнами, коли в нас перегороджується ціле місто, абсолютно по-дилетантськи, тобто, ну, мало того, що мудаки працюють, так ще й дилетанти, тому що в Берліні, скажімо, місто перегороджується десь так хвилин на п'ять, ну, саме не місто, а конкретні відрізки, де будуть там про-, про-, проїжджати якісь там дип-кортежі чи урядові кортежі, ну, і, і то, це тільки на честь якогось там суперсаміту. І треба чинити спротив будь-кому, хто зазіхатиме на наші права, а не тільки там тупому прототипу півничка на паличці. І поки ми взагалі будемо Нічого не станеться, доки ми лише констатуватимемо несправедливість, а не демонструватимемо власну силу і здатність е, от, кидати режиму наш особистий виклик.